Дужі, сильні та могутні з 16 областей України з'їхалися в Чернігів. Козаки та силачі носили 100-кілограмове каміння, перекидали колоди та перетягували канати. Такий фестиваль проходить традиційно вже п'ятий рік поспіль. Відбіркові змагання провели в усіх областях України, а от фінал пройшов на святкуванні Івана Купала в Чернігівському парку культури та відпочинку.
Основа учасників складає з молодих людей, які систематично займаються в спортивних клубах або за місцем проживання, або в фітнес-центрах. От. Ну і ми маємо хорошу нагоду показати в першу чергу молодому поколінню, що там, де є спорт, там, де є активний спосіб життя, там нема місця ні наркотикам, ні алкоголю, ні тютюну.
Усі учасники готувалися до цих змагань ретельно. Кожен сподівався на перемогу.
Будем пытаться, будем все, что мы можем, будем отдавать все силы. То есть и камни хорошо делаем, и бревно еще не пробовали, новое упражнение, но тоже хорошо его сделаем. И в канате кому как повезет.
Та перемога дісталася команді з Донецьку. Усіх учасників нагородили подарунками, вони отримали корисні харчі для спортсменів від спонсорів.